А чому різниця така? От тут є, а тут нема?
Про повідомлення про злочин.
І тоді звернемося до відповідних органів про фальсифікацію документів.
Все правильно.
А ви рахуєте, це не злочин, що ви сфальсифікували акт обстеження?
Дані дії ка пе ве ка ге «Бориспільводоканал» я розцінюю як тиск на мене, як на підприємця.
Треба мислити не угловими поняттями, паралельне, перпендикулярне, а треба знаходити компроміс з підприємцями.
А які ми?
Так можна знайти людину, яка зможе це зробити на, на тій посаді.
Виконати.
Читайте технічні умови.
Ну, читаємо.
Читаю.
Да, читаємо.
Читайте.
От ви цього не знаєте, треба, щоб ви знали, як перший заступник.
Микола Петрович.
Гаряче засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Приводом для нього стала скарга міського підприємця, а саме власниці готелю «Золотий Лев» на дії Бориспільводоканалу, представники якого змушують її перенести лічильник на початок трубопроводу, який вона свого часу проклала за власні кошти. До речі, цим водогоном користується не лише готель, до нього приєднані міська амбулаторія та церква. Також на трубі є три пожежні гідранти, якими користуються Де Ес Ен Ес.
Якщо перенести прилад обліку на межу майнової належності, спожита вода амбулаторії буде рахуватись по комерційному тарифу. В разі незгоди з такими умовами вирахування води, я як власник водопровідної мережі, маючи прилад обліку на межі майнової належності, буду змушена перекрити споживання води, так як це суперечить законам, щоб наша амбулаторія користувалася комерційною водою.
Пожежний автомобіль.
Ну, пожежні гідранти, да.
Але найбільше занепокоєння в депутатів викликав факт того, як саме водоканал тисне на підприємця.
Не можу обійти той факт, що безпосередньо посадовими особами ка пе ве ка ге «Бориспільводоканал» вчиняється злочин, адже вони здійснюють підробку документів. Так, на вашу адресу було направлено акт від нуль п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року, відповідно до якого зазначено, що лічильник виведено з експлуатації та розпломбовано. Проте, мабуть, в даному випадку Христинець не знав, що один екземпляр акту було залишено мені. Відтак маємо ще підробку документів. Даний факт підтверджує, що на мене чиниться тиск та намагання змусити мене до передачі водопровідної магістралі у комунальну власність без відповідної компенсації.
Депутати мали можливість порівняти два акти, один наданий водоканалом, а інший підприємцем. На обох документах одна дата, один підпис, а текст відрізняється.
А чому різниця така? От тут є, а тут нема?
Зараз не можу сказати.
Оце не злочин, Віталій?
Не знаю.
Оце не злочин?
Давайте ж розбиратися.
Коли зробили акт, зробили акт, дивіться, і покажу навіть на, на телебачення покажу, де зробили акт.
Ми, ми все пройшли. Микола Петрович.
Ми ще нижче підписались, комісія, представники ка пе «Бориспільводоканал», контролер, е, як, па, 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 як фамілія? Павлійчук, чи? Не розумію. Е, Тип е, лічильник є, номер є, показники сто дев'яносто п'ять є, рік випуску, номер є. Далі.
Проведено контроль зняття показників. Все, проведено контроль зняття показників. Нормально? Нормально. У вас такий же самий акт, під тим самим номером, під тим самим номером, тим самим почерком.
У мене?
У них, у них, ні, в водоканалі, у водоканалі, у водоканалі, під тим самим номером, де написано, що лічильник виведено з експлуатації.
Я зараз акти ці бачу вперше. Ось Володимир Володимирович, який у вас акт? Який у вас акт?
Так, те, що мені, те, що
Іншим почерком.
Подождіть, так, так що так, що
мені вже,
Це та
так?
те, що мені вже
Ви дивіться, ви дивіться два.
сама дата, Микола Петрович. Та сама, то саме число, да?
Те саме число, те саме, той самий.
Да, да, те саме число, тільки дописано.
Де вже дописано, що лічильник виведено з експлуатації, і на підставі цієї дописки вони вже її нарахували, що без лічильника вона буде платити мільйон гривень за воду.
Депутати були в шоці від оприлюдненого факту. Представник водоканалу причину розбіжності двох копій одного акту пояснити не зміг, а працівник, який проводив перевірку на момент засідання комісії, знаходився у відпустці. Але, не дивлячись на виявлені факти, представники водоканалу та міської влади продовжували відстоювати свою точку зору щодо місця встановлення лічильника. Засідання потроху перетворювалося на базар.
Тут депутатська комісія.
Ні, ну діло в тому, що прийшов, прийшов на депутата кричать.
Що ви перебиваєте? Ви не перебивайте, дайте слово
Ні, так ми тільки вас
Ви хто такі?
сказати.
слухаємо. Ну, ви
Ви хто такі?
Так ні, ну подивись, ну що це
задаєте
Ви
за
питання, вам
чого на мене голос
розмова?
відповісти.
піднімаєте?
Я на вас?
Віталій Петрович,
Да.
Та ви на мене кричите.
вплиньте якось на ту особу.
І ще раз, дивіться, ви
Ви чого на мене піднімаєте голос?
І ви на
задаєте
Ви, будь ласка,
мене кричите.
питання, вам надають
Так він
посадова особа,
відповідь. Якщо вам
перебиває,
їдьте звідти.
відповіді не...
не дайте. Вам зараз на комісії показали ці акти.
Не я.
Якщо ви ніяк не відреагуєте, а підприємство підпорядковане вам,
Тут номер теж другий.
Звісно, другий.
значить, я, ну, хто винен?
Ну да, номери.
Ви ж маєте дізнатися, хто винен в першу чергу, як людина відповідальна.
Ну, звичайно, я ж кажу, то розберемось. Ну, я ж... Микола Петрович.
От ви цього не знаєте, треба, щоб ви знали, як перший заступник.
Голові комісії довелося заспокоювати як депутатів, так і чиновників та схиляти усіх до пошуку компромісу.
Поставте тут лічильник, але є Д С Н С, який набирає воду, е, амбулаторія і церква.
І контролюйте.
Будь ласка, звірте показники, три споживача плюс Д С Н С. Все. Так можна зробити?
Ні, не можна.
Чому?
Тому що лічильник повинен стояти на межі балансової мережі.
Так ви поставте.
Так поставте свій лічильник.
Ну ви ж на будинках багатоповерхових ставите, ставите.
Так комерційний має стояти.
І там поставте.
Так можна знайти людину, яка зможе це зробити на, на тій посаді, якщо ця людина не може.
Ну, чого водоканал, чого водоканал повинен витрачати кошти для того, щоб ставити на чиїсь мережі якісь лічильники? От поясніть, будь ласка.
А чому підприємець повинен витрачати кошти? У нього стоїть...
Щоб ви його контролювали.
е,
Він себе контролює,
А хто має
Да, він себе
підприємець.
ставити?
А хто цю ділянку повинен?
контролює, у нього все нормально.
Проте навіть компромісні варіанти наштовхувалися на спротив чиновників, які апелювали виключно чинним законодавством і нічого більше не хотіли чути.
Для чого ми це робимо? Ми місто так ніколи в житті не будемо розвивати.
Мають, ви ж правильно кажете, мають бути прозорі правила, але не правила, які е, беруться в технічну...
Віталій Володимирович, ви спочатку щось зробіть, а потім вже, блін, правила встановлюєте.
Я зараз, я ж вас слухаю, я вас не перебивав. Я роблю, я роблю для того, щоб місто розвивалося.
Треба мислити не угловими поняттями, паралельно, перпендикулярно, а треба знаходити компроміс з підприємцями.
А які ми?
І запропонувати замість цієї труби хоч щось.
І запропонувати якийсь варіант виходу, прийнятний для них. А чого ви так до цього відноситесь? От дивіться, інші громади, от е, зараз е, е, я був на нараді на Софіївській Борщаговці, вони купують дитячий садочок.
Я тільки за, давайте компенсуємо.
Був приватний дитячий садочок, вони купують громаду. А що тут такого?
Нічого, все добре.
А що до такого, якщо ця труба зараз по кошторису буде коштувати п'ять мільйонів, а ми її купимо у неї за п'ятсот тисяч? В чому тут проблема? І ложити не треба, і труба в місті, і підприємець довольний, і е, працює, сплачує податки, на які ви живете як чиновники і отримуєте заробітну плату на її податки, розумієте?
Немає. Немає. Угу.
От, і е, ні, це, ні, це інше.
Ми так само сплачуємо податки. З приводу податку.
Ви з заробітної плати, яку ви отримуєте за її податки, сплачуєте податки, а вона створює робочі місця і заробляє.
Вона заробляє ці кошти.
Так давайте, може, ми будемо мислити категоріями не таких, що давайте підприємцю листа напишемо, в суд
Давайте.
Зарубаємо
Так ми маємо
подамо, його
все.
попередити, а як?
розірвемо тут, людина не спить з нервами і так далі. А давайте ми будемо якось компроміси шукати.
Зрештою, комісія прийняла рішення виділити водоканалу кошти в рамках програми обліку води для встановлення лічильнику на початку приватної труби, аби розуміти, хто та скільки води споживає на цьому водогоні. Також депутати порекомендували владі розглянути можливість викупити цей водопровід у підприємства, аби закрити це питання раз і назавжди.